Справжні боси не шукають мотивацію у каві, вони знаходять її у гідромасажі. Уяви, ранок, ще до першого дзвінка ти занурюєшся у теплу воду спа-басейну від SpaGalaxy. Бульбашки масажують спину, мозок вмикає ясність, і замість сонного «ще 5 хвилин» з'являються геніальні бізнес-ідеї. Гідромасаж стимулює кровообіг, покращує концентрацію та піднімає рівень енергії. Ти не просто прокидаєшся, ти стартуєш у день на рівні CEO. Це не про розкіш, це про ефективність. Бо коли тіло розслаблене, рішення приходять швидше, а переговори спокійніше. SpaGalaxy створює спа-басейни, які заряджають продуктивністю не гірше, ніж корпоративні тренінги. Поки інші шукають баланс між роботою і відпочинком, ти просто знаходиш його у власному дворі. Почни день як лідер з гарячої води, яка готує тебе до гарячих угод.